Вони серед перших, хто став на захист держави. Волонтери продовжують допомагати населенню і Збройним силам.
Сила українців у взаємній підтримці. Саме тому, коли 25 травня ворожі ракети знищили вщент житло двох запорізьких родин, волонтери взялися допомогти постраждалим та започаткували проект «Надійна відбудова». За короткий термін на місці руїн виріс будинок, розрахований на дві родини.
Зроблено багато. Побудовано саме будинок, утеплено, зробили кришу, зараз зробимо перестінки, зробили пол, розвели сантехніку, труби для монтажа сантехніки. Що залишилось зробити? Нам треба зробити внутрішні роботи. Нам треба встановити сантехніку, встановити кухню, розвести електрику. І зробити от тут плитку тротуарну.
За кілька місяців волонтерський центр зміг зібрати для реалізації проєкту більше 900 тисяч гривень. 80% з них вже витрачено. На кожній цеглині, яка коштує 120 гривень, волонтери увічнили прізвища донаторів. Закінчити роботу волонтери планують до нового року.
Все залежить від поставки матеріалів, також від вимкнення та світла, тому що потрібно певний час для того, щоб матеріали набували певної міцності. Також і зовнішній фасад залежить від погодних умов.
Родини, що втратили свої будинки, 25 травня вважають своїм другим днем народження, бо тоді їм вдалося вижити. Наразі майбутні господарі новобудови з нетерпінням чекають на завершення робіт, бо нині їм доводиться жити у знайомих.
Чекаємо, чекаємо. Очень хочется, конечно, очень все. Ну, ребята стараются, все быстро идет, все как бы в их сроках. То, что они обещали, я думаю, все они выполнят.
Какие могут быть впечатления, вы сами все видите. Дай Бог. Спасибо всей Украине. Спасибо всем людям, которые остались не байдужими к нашей беде. Спасибо нашим спонсорам, спасибо Палянице, ребята, которые взялись за это все дело, которые вот построили, ну, вы сами все видите, что, ну, буквально, ну, тут прошло, <laughs> не прошло и пару месяцев, как вот, ну, всех приглашаю на Новый год сюда, вот.
Проект з будівництва нового будинку за волонтерські кошти в Запоріжжі є пілотним, але точно не останнім, бо організація має амбітні плани.
У нас є вже домовленості з В Запорізькій області з Широківською громадою, і де ми для, ну, зараз по проекту для 26 родин плануємо збудувати такі дуплекси. У держави є багато різних грантів саме на відбудову також робочих місць. І тому за планом разом з Широківською громадою ми плануємо збудувати не лише будівлі, але й розбудувати саме виробничу інфраструктуру для них.
Що ж стосується цього об'єкту, для його закінчення не вистачає 300 тисяч гривень. Ці гроші потрібні на придбання тротуарної плитки, кахлів, міжкімнатних дверей, сантехніки та оплати роботи підрядників. Більше інформації, як підтримати проект, можна дізнатись на офіційній сторінці благодійної організації у Фейсбуці.